Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Тиждень тому ми висадили розсаду солодкого перця у відкритий ґрунт на грядку. І в цьому відео я хочу розповісти, чим треба зараз підживити розсаду, щоб вона потужно почала розвиватися на новому місці. Тому що, висаджуючи розсаду у відкритий ґрунт будь-яких рослин, ми розміщуємо рослинки в не зовсім сприятливих для них умовах. В розсаднику все ж таки було більш комфортно. Зараз то ґрунт холодний, то сонце, то спека, то посуха і таке інше. Треба рослинам допомагати. І взагалі весна – це час або висаджування рослин, або їхнього підживлення. І наскільки ми це своєчасно і правильно будемо робити, залежить в кінці кінців кінцевий результат. Як я сказав, тиждень тому ми висадили, розсада трішки на момент висаджування виглядала краще. При висаджуванні ми провели полив укорінювачем Ferti-Root для того, щоб дати рослинкам час добре вкорінитись і коренева система, щоб розпочала працювати вже без обмежень, тому що в розсаднику все ж таки обмеження були у вигляді розсадного горщика. Зараз треба швидко, щоб коріння пішли шукати вологу, їжу і таке інше. Чим зараз треба підживити? Треба посприяти гарному і швидкому нарощуванню листостеблової маси. Буде розвинена листостеблова маса, ось, наприклад, як на полуниці, буде багато ягід. А якщо буде кущик присаджений, недорозвинений, то і перчинка одна, дві і все. Майже більше і врожаю не побачимо. Зараз попрацюємо на нарощування листа стеблової, а потім будемо збирати вже гарні врожаї. Дивіться, в чому проблема? Проблема в тому, що сприяє нарощуванню листа стеблової маси, зелені, по-простому, якщо сказати, азот. Але так трапляється, що азот зазвичай з ґрунту вимивається, або якщо це аміачні форми азоту, вони випаровуються в ґрунт, втрачаються, частково вимиваються, тобто не тримаються. Особливо після дощів ґрунт біднішає на наявність в ньому азоту. Зараз ми це можемо бачити по листям, вони такі жовтуватого кольору стають, а якщо буде брак азоту відчуватися більш гостро, то рослинка розпочне скидати нижні листя. Вона буде забирати з них наявний в них азот і перекидати його наверх для нарощування плодів та нових листячків, а ті буде скидати. Щоб цього не відбувалося, тому що зараз в такому розвитку рослинам перцю потрібні всі листя, і нижні, і верхні, і плоди.
І треба поповнити наявність азоту. Дивіться, я хочу в цьому відео вам розповісти за три варіанти, якими можна підживити. Сподіваюсь, у вас якийсь варіант знайдеться і ви зможете провести таке підживлення. Перший, найпростіший. В цьому ведрі у нас курник. Це курячий послід, який ми приготували пару тижнів тому, вже підживлювали цим послідом малину ремонтантну, нарощували пагони цього року, підживлювали огірки. Зараз прийшла черга, саме послідом курячим ми будемо живити перець. Він схожий по розвитку на огірки, тому нічого не треба видумувати. В посліді курячому багато азоту, є кальцій, калій, фосфор, є багато чого, вся таблиця Менделєєва. Ось як він виглядає, я для тих, хто не бачив ще. Це замочений, він вже перебродивший. Я, до речі, ось посилання зверху можете побачити, як його правильно приготувати, курячий послід. Ось таке добриво. Це добриво для весняних підживлень, коли треба нарощувати листостеблову масу. Але є свої недоліки, які? Це неприємний запах, це трішки брудна робота підживлення. Тому я приготував вже рукавички, будемо зараз користуватися. І не хочете цим возитися, є більш таке, ну, я би сказав, культурне, не культурне, як можна сказати, добриво Рост Концентрат з формулою 15 азоту, 7 фосфору, 7 калію. Бачите, теж більша частка в цьому добриві саме азот. Саме азот і буде нарощувати листя, стебла і плоди на наших перчиках. Окрім того, тут є гумат калію, що буде дуже гарно впливати на загальний розвиток рослин. І є мікроелементи 25 мл рост концентрату з ось такою формулою на 10 літрів води. Це хто схоче замінити курячий послід. Якщо немає ні цього, ні цього, є ще один варіант, він не такий ефективний по своїй дії. Чому? Тому що це селітра аміачна і, як ви знаєте, в неї є тільки азот. В двох формах, аміачна та нітратна. Але все ж таки тут немає фосфору, немає калію, немає мікроелементу. Це просте добриво азотне, яке вплине на розвиток рослин в цілому, але воно не буде сприяти нарощенню кореневої системи, плодів, збільшенню такому, як потрібно, і таке інше. Аміачна селітра зараз це як варіант, він підходить для цього першого підживлення, але В третю чергу, перша, друга, третя. Але ми не просто будемо підживлювати послідом, чи рост концентратом, чи селітрою. Також ми будемо давати сульфат магнію для того, щоб перчик у нас позеленішав швидше. Саме магній допомагає перцю швидко зеленіти. Зараз я розповім, яку норму магнію додати в розчин, який ми з вами приготуємо. Дивіться, для використання курячого посліду ми використовуємо ось таку півлітрову банку, але рослини невеликі, тому при звичайній нормі посліду півлітрова банка на 10 літрів води ми розчиняємо, якщо дорослі рослини. Зараз ми розчиняємо половину півлітрової баночки. Цього буде достатньо, але через тиждень ми подивимося, якщо ще буде потреба, ми ще такою самою нормою підживимо. Половинка півлітрової баночки на 10 літрів води. Розчиняємо це і додаємо ось так приблизно магній сульфат. Причому неважливо, чим ви будете підживлювати, послідом чи рост концентратом, все одно додаємо. І давайте разом проведемо підживлення. Приблизно по 600-700 мл під кожну рослинку. Так що, друзі, якщо у вас ось так приблизно рослини після висаджування виглядають, і за умови, що у вас гарна погода, гарні умови вирощування, теплий ґрунт, тепле повітря, тоді треба провести ось таке підживлення. Скоріш за все, справа саме в нестачі для рослин азоту. Але якщо у вас прохолодно, повітря до плюс 13-10 градусів вночі, похолодання такі значні, то, можливо, рослинки виглядати можуть не від того, що їм чогось не вистачає, а від зовнішніх умов вирощування. Там треба почекати, поки потепліше, і тоді вже дивитися, як будуть розвиватися ваші рослини. Ось що хотів розповісти в цьому відео. Дякую всім, хто додивився його до кінця, і, користуючись можливістю, хочу запросити вас всіх доєднуватись до мене на моїй сторінці в Instagram, де я публікую багато різного корисного за вирощування рослин, що не потрапляє на YouTube канал Наша Дача. Буде цікаво та корисно, переходьте, посилання на свою Instagram-сторінку я залишу в описі під цим відео. Ще раз дякую за увагу, друзі. Всім бажаю гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.